Успели обсудить. Значит, и э, я хочу предоставить слово, первое слово предоставить э, замдиректора Института українознавства Kononenko Тарасу Петровичу, доктору філологічних наук, да?
Ну, якщо буде все вдало, буде філософський. Ну, але поки чекаємо, поки вирішиться доля баку, тому залишаюсь просто кандидатом.
Філософських, да? Так, я спробую включити вашу камеру. Так. Щоб е, сторонні вас трошки бачили, е, які зараз підключилися в інтернеті. Так.
Доброго дня,
Здравствуйте.
шановні колеги. Я е, з великою приємністю кажу колеги, тому що наш інститут українознавства, починаючи з дві тисячі першого року, долучився до таких, я вважаю, такого видатного напрямку розвитку української і науки, і науково-освітньої галузі, як дистанційна освіта.
Науково-освітньої галузі, як дистанційна освіта або
І е, я гадаю, що ми сьогодні маємо е, виняткову можливість на цій конференції е, конституювати вже одну видатну подію, що сформувалася надзвичайно потужна наукова і науково-освітня школа. Це наша точка зору, яка підтримана директором нашого інституту, який уклінно передавав вітання конференції, організатору Володимиру Миколайовичу Кокоренку, тому що ми вважаємо, що це один із тих дійсно засновників цього напрямку і школи. І от трошки в іншому вигляді було це приміщення, коли, здається, в третьому році вперше ми провели перші заняття для т'юторів, і дійсно ми отримали винятковий досвід проби, мабуть, цієї справи, яку ми зараз називаємо або electronic learning, чи дистанційна освіта, чи distance learning. Найрізноманітніші терміни, які ми застосовуємо для того, щоб відшукати, як нам чинно назвати те явище, яким ми з вами переймаємося. Мій виступ з огляду на обставини, ситуацію не буде довгим, це буде більше повідомлення, оголошення і певні міркування, розмірковування.
Безперечно, ми ставили з вами питання і розглядали, як розвивається дистанційна освіта. І е, найперше, мабуть, дійсно виникало питання, в Міністерстві освіти виникало питання, а ну, яке відношення українознавство має до дистанційної освіти? Це, знаєте, такий був своєрідний нонсенс. Ви займаєтесь вишиванками, писанками там і всім іншим. І е, якраз наша спроба продемонструвати, що питання е, предмету досліджень і його е, дисциплінарної, дисциплінарного представлення в освіті е, має таке ж саму залежність, як і е, наша звичка до організації освітнього процесу. Ми, як правило, зараз з вами розглядаємо інтеграцію апріорних форм, в яких може бути або існувати дистанційна освіта, в яку кожен з нас закладає е, якесь знання, яке ми розглядаємо як предметне знання або дисциплінарне, тобто в тому чи іншому напрямку, як нам в цих формах виявити те, чим ми переймаємося. Ми намагалися поставити зворотню, е, зворотнє завдання. Чи предмет або наукова дисципліна, якої, наукова, освітня дисципліна, чи предмет науки, яку ми переймаємось, формує специфічну е, вимогу до контенту, який сформує і відповідні засоби дистанційної освіти, чи ми можемо з'ясувати, що є універсальна платформа, і нам залишається лише додавати туди якісь матеріали, які нам видаються необхідними. Тому я прошу далі, якщо можна, ми швидше будемо розглядати. Предмет нашого дослідження – це наука цілісного пізнання українського народу, і в короткому вигляді це наука про Україну та світове українство. Завдання, яке не розрізнюється тим, що таке українці в Україні. Питання стоїть в тому, що ми досліджуємо феномен українства в світі як глобальне явище. Але тоді виникають і питання засобів, методів, підходів. І отут виникає питання, як цей предмет можна виявити в системі дистанційної освіти. І безпосередньо в нашому інституті, починаючи з дві тисячі першого року, але апробація почалася з дві тисячі п'ятого року, ми розробили курс дистанційної освіти із українознавства, зараз філологічні засади українознавства, які, безперечно, користувалися попитом. З огляду на певні обставини ми не можемо зараз продовжувати, тому що ми поєднали дві основні позиції. Це те, що випускники, одночасно маючи форму дистанційної освіти, були підкріплені стаціонарною очною формою і отримали свідоцтво державного зразка. Але найголовніше, що ми спробували працювати на закордонне українство.
Тобто ми намагалися з'ясувати, а чи дійсно українознавчий предмет користується попитом за кордоном. Адже дійсно ми маємо дуже специфічну, ну я б сказав би так, ну можливо, не варто казати радянську психологічну настанову, але ми боїмося пробувати. Ми боїмося викладати часом наш матеріал на всезагальне користування і е, чекати відгуку. І дуже боїмося, що цей відгук буде негативний. А раптом це буде несприйнято. Так от західна людина дуже часто цього не боїться. Вона викладає і ринок демонструє. Ринок – це не завжди гроші, товари і послуги. Ринок – це інтелектуальна потреба в тому чи іншому предметі, в тому чи іншому матеріалі. Вони викладають, і цей курс може перебувати певний час в стані е, невиявленому, але раптом до нього починає з'являтися інтерес. І в цьому переваги, але і дуже цікавий момент того, що ми, безперечно, маємо намагатись сформувати аудиторію. Наразі зараз, і я зупинюсь на цьому, стан дистанційної освіти, як правило, це пасивне спостереження. Або ми орієнтуємося на прагматику, тобто це ті, хто знаходиться в організаційно-адміністративному підпорядкуванні того чи іншого закладу освіти. Тобто підвищення кваліфікації, студенти, викладачі, які проводять підвищення. Тобто немає пропозиції вільного вибору. Ми не знаємо, а як би відреагували на цей курс, якби слухач і т'ютор не перебували в системній залежності. Але знання тим і цікаве, що воно передбачає інтерес відкритий, незалежний до оцінки. І отут я одне поставив питання, я дуже вдячний щиро, що я побув на цій, на секції, е, пленарному засіданні, велика кількість того, що я сказав, філософія е, дистанційної освіти. Це треба осмислювати як дійсно філософські проблеми. Е, який вік електронного слухача наших курсів? От ми не ставимо часом питання, який вік у електронного слухача? Далі, яка залежність його від потреби професії? Але дуже часто той, хто бере участь в дистанційному навчанні, йому не потрібна професія. Це може бути пенсіонер, це може бути дитина, це може бути е, людина з другою, третьою, п'ятою освітою, бізнесмен, підприємець і будь-хто. Тоді виникає питання, хто узагальнений споживач того, що ми пропонуємо. І тут, безперечно, виникає питання транскордонності. Освіта, яку ми називаємо е, дистанційною, вона, безумовно, має транскордонний характер. Вона не може спиратися на наші системи, які існують в освіті, організації і владі, яка здійснює управління нашою системою, тому що вона виходить за межі безпосереднього підпорядкування. То тут виникає питання, що з цим робити? Це фактично неможливо проконтролювати, тому що і наші дослідження, які ми проводимо саме в галузі українознавства, Е, точково ставлять це запитання. А яка взагалі має бути система управління дистанційною освітою? Те, що ми бачимо, це зараз намагання е, піднятися над своєрідним лоном традиційного навчального закладу. Тому що ще зберігаються години, ще зберігається, вибачте, ми до цього часу нас е, оцінюють, починаючи з дев'ятої нуль нуль до вісімнадцятої з перервою на обід. Ми живемо за класичним зразком табелювання е, радянського робітника. дев'ять, обід, вісімнадцять. Е, лектори прекрасно знають, що все одно нас табелюють з дев'ятої до вісімнадцятої. Ми бачимо, що сучасні технології виходять на рівень двадцять чотири години на добу. І це безперечно так. Тоді зникає і сама система, як оцінювати роботу викладача, але тоді, коли працює студент, слухач, бо він це не обов'язково студент. Ми маємо запропонувати новітню форму знання. І тоді виникає питання, а що цікавого в нас? І тут ми отримуємо іншу проблему, яка існує в нашій освіті. Вибачте, коли я був запропоную курс з історії, я його читаю в Київському університеті, західної філософії, зокрема британської філософії, ну я ж маю усвідомлюю, що ніхто мій курс не буде читати. Бо підуть в університет Лондона, в Кембридж, в Оксфорд, Берклі, будь-які інші, там британська філософія. Тому виникає питання, який унікальний ресурс ми можемо запропонувати спільноті глобальній і часом несподіваний для нас, який може викликати цей суцільний інтерес або взагалі інтерес. І я б шукав як гіпотезу відповідь на самі несподівані розробки дистанційних курсів, які можуть бути показником, не пов'язані з прагматикою освітнього процесу і отримання будь-яких документів. Тому що уже давно конституйовано і констатовано, ринок навіть український потребує одних спеціальностей, а наша вища освіта, як правило, готує за стандартами, які прописані в переліку професій і спеціальностей, затверджених Міністерством соціальної політики. Немає такої професії? Немає. Шановні колеги, я написав статтю чотири роки тому, де констатував, можливо, зараз це прозвучить досить дивно, у нас немає в Україні професії науковця. Ви можете запитати, шановний Тарас Петрович, що ви думаєте, як це немає професії науковця? Відповідаю дуже просто, відсилаю до нашого сайту. Професію отримують системи вищої освіти. А в законі про наукову науково-технічну діяльність написано, що формами підготовки науковців є аспірантура і докторантура.
Тобто спочатку ви отримуєте професії в системі вищої освіти і вже з професією йдете у аспірантуру і докторантуру. Тобто ви можете отримати підвищення свого кваліфікаційного рівня, отриманого в системі вищої освіти, але науковцем не стати. І тому дуже часто наукові дослідження у нас здійснюють за зразком освіти. Щось відбувається у нас із дистанційною освітою. Ми ще намагаємося побудувати систему управління за зразком класичного освітнього або вищого навчального закладу. З деканатами, з обліком робочого часу, з дев'яти до вісімнадцяти, перерва на обід, перевірками, контролем і так далі. Я думаю, що це важливий, еволюційний, необхідний процес, але ми маємо уявляти, куди ми рухаємось. Проба. Прошу далі. Я дуже тепер коротко лише продемонструю. Завданням, прошу далі, терміни і далі. Ми спробували створити інфо-, далі, інформаційні ресурси, які іще далі, які б дали нам можливість уявити. І от ми сьогодні розглядали концепцію конективізму, поєднання. Я можу сперечатися як філософ, що знання не перебуває між суб'єктами або складниками зв'язку. Бо knowledge отут, в моїй свідомості, knowledge не може бути між. Це може бути що завгодно, інформація, одинички, нулики, імпульси електричні, все що завгодно. Але knowledge знаходиться в свідомості людини, це стан свідомості. І е, коли ми розглянули, а як же поєднується теорія конекти-, конективізму в дистанційній освіті із завданнями предмету і дисципліни, яка теж прагне здобути свого вияву, виявилося, що українське або взагалі те, що ми називаємо українською ідентичністю, чітко поєднана і в світі представлена мережевим характером. Тобто ми маємо мережу того, що ми назвали українознавчими центрами, і отут виникає для нас практичне завдання. Але це і є фактично наша мережева, наші мережеві споживачі. І чи не чекають вони від нас таким чином можливості пропозиції отих несподіваних предметів, які лише в дистанційній формі можуть задовольнити українську спільноту в світі? Понад двадцять мільйонів українців. Я ще раз кажу, це наш досвід предметний. Це може бути математика, це може бути фізика, це може бути будь-які інші предмети. Російська мова, українська, будь-яка. Головне, щоб ми собі уявляли і формували споживача, а не пасивно спостерігали, хто зверне увагу на нас. Міністерством освіти свого часу і за нашою участю, це станом серпень дев'ятого року, але цей довідник існує на сайті Міністерства освіти і науки, зараз молоді і спорту, сподіваюсь, там буде крапка.
З тим в розділі «Закордонне українство». Я лише вам покажу зразок, що передбачає собі мережа українознавчих центрів. І е, звернусь потім до документів, які надійшли до нашого інституту з, на, е, за рішенням форуму п'ятого українців, і спробую поєднати, чому це можуть бути наші потенційні споживачі. Але до них треба звертатися. Прошу далі. Це школи, кафедри, студії зарубіжжя. Е, уявіть собі зміст. дев'яносто сім сторінок – це тільки змісту, де існують українознавчі кафедри, школи, центри, е, недільні і так далі, і так далі по всьому світу. Там є адреси електронні, зараз ми подивимося. Тобто, це центри, які з величезним задоволенням отримують матеріал з України. І саме дистанційний матеріал, який поможе вчителям, учням, тим, хто там перебуває, скористатися, бо для них часом неважливий документ про освіту. Їм важливе знання і допомога. Вони всі вчаться у вузах і закладах тих країн. Їм потрібна мовна або інша якесь середовище, яке вони отримують таким шляхом. Прошу. Тепер е, приклади і зразки. Е, оце тільки в Аргентинській Республіці, е, тут не буде видно, я лише скажу. Кафедри українознавства, історіографія, культура, е, суботні школи недільні з електронними адресами. Це Аргентина. Прошу далі. Е, так само зразок. Продовження, е, хто керівник Аргентина, будь ласка, можна виходити зі своїми пропозиціями тих курсів, які ми розроблюємо. Прошу далі. Е, курси українознавства. Прошу далі. Я лише показую зразки того. Дивіться, скільки предметів, от в цій частині, скільки предметів е, потребують ці е, центри. Це лише одні Аргентина. Одна Аргентина. І цікаво, ви бачите, Аргентина відкриває нам візові, Бразилія відкрила. Будь ласка, значить, є якась спільнота, є мережева потреба. Прошу далі. Е, ще один пробник, який ми здійснили, і теж є одним з ресурсів того, що вкладено в наш дистанційний курс. Я зараз не взяв, на жаль, журнал, він є на нашому сайті, журнал «Українознавство», який ми зробили як електронне науково-фахове видання, і ми всі ці ресурси даємо в підвищенні кваліфікації з українознавства, української філології за розділами. Це став наш пасивний пробник. Ми не знали, як на нього відреагують, бо ми свідомо пішли на те, що тексти українською мовою, україномовний журнал, лише анотації і ключові слова йдуть українською, російською, англійською мовами. А тепер ми отримали такі результати. Це е, грудень дві тисячі десятого року. Наш журнал п'ять років викладається. Е, унікальних відвідувачів двісті п'ятдесят шість тисяч за рік. Це науковий журнал. Візити триста сорок п'ять тисяч, скачано інформації майже тридцять шість гігабайтів.
Е, чи мало це, чи багато? Скористалися нашими сторінками, електронними, безперечно, майже шістсот дев'яносто тисяч сторінок знято нашого журналу. Потрібно це чи ні? Ми лише формуємо мережу потреби в наших курсах. Прошу далі. Е, це е, за листопад дві тисячі одинадцятого року, теж інформація. Прошу далі. І дуже цікавий зразок, кому ми потрібні, кому ми не потрібні. Це лише частинка. От ми навіть не знаємо, хто неізвісний ай пі. За минулий місяць скачав тридцять три тисячі триста дев'яносто сторінок відкритого доступу. Кому це потрібно? Ми наразі не знаємо. Ще раз кажу, українські тексти, лише ключові анотації українськими, англійська і російська. Але тепер дивіться, Російська Федерація, двадцять тисяч сімдесят дві сторінки. Стоїть пошуковик Spider два Mail точка ru, який знімає нас раз на місяць двадцять, двадцять п'ять тисяч, двадцять сім тисяч. І далі з різних країн ми бачимо Німеччина, Сполучені Штати, Польща, є дуже специфічні країни. Тобто ми маємо уявити собі, це пасивне спостереження, ми не вели роботу активно. Фактично ми маємо поставити про те, що має бути своєрідний науковий маркетинг в пропозиціях наших дистанційних курсів. В Україні існує шалений потенціал. Нам треба запропонувати, навчитися пропонувати наші дистанційні курси. І останнє там, здається, є, з цим я завершую. Наступне. Ні, це вже показано, звідки качає, це можна не дивитися, а можна й подивитися наступне. Е, і ще одне наступне, щоб уже ми завершили. Звідки стоїть Spider Mail точка ru? Ось він, бачите, стоїть. Ну, тут подивіться, це Москва. Е, звідки качають, тобто користуємося. Кремль. Непогано. Я думаю, що це корисно. Знать, де ми користуємося попитом. І на завершення. Е, ми е, з задоволенням доповідаємо і конференції, і організаторам про те, що на наш інститут за підписом керівника департаменту прийшов лист на виконання доручення прем'єр-міністра України, міністру освіти, молоді і спорту, і цей лист потрапив до нас розглянути питання, запропонувати пропозиції на виконання рішень п'ятого форуму українців, який відбувся цього літа. І є рішення Всесвітнього форуму українців, тобто це вже доручення прем'єр-міністра, тобто уряду, взяти до виконання і розглянути питання пропозиції щодо вирішення. І Є, зокрема, такі позиції, які з нашої точки зору е, могли б посприяти і, зокрема, розвитку дистанційної освіти у всіх напрямках. першого листопада від імені нашого інституту за підписом директора міністерству був надісланий офіційний лист. Буде повідомлено і адміністрація президента, і уряд з приводу цього листа, бо наш інститут уповноважений. І я зачитую рішення, яке е, безпосередньо уже знаходиться в міністерстві і про що буде поінформований і Міністерство закордонних справ, і Кабінет міністрів. Е, До пункту сім ухвали звернення до Президента України пропонуємо терміново затвердити Міністерством освіти, науки, молоді, спорту України нормативну базу з реалізації проєктів дистанційної освіти, розроблено і апробовано колективами Академії педагогічних наук України, вищих навчальних закладів України, в яких існують лабораторії дистанційної освіти, колективом нашого інституту, бо ми фактично теж є учасниками цієї спільноти, які створили діючий дистанційний курс українознавства та української мови для громадян України та українців зарубіжжя. В межах цієї нормативної бази передбачити право здійснення електронної дистанційної освіти для громадян інших країн. Одна з найголовніших проблем – це вихід на зовнішню економічну діяльність. Доки не буде вирішено, що ця освіта – це не є зовнішньоекономічна діяльність, ми не зможемо, тому що сам інтернет виходить за межі кордонів. І це звернення вже знаходиться в міністерстві, і коли виступають з різних закладів і податкової адміністрації, з інших, шановні колеги, давайте спільно звернемося з цими пропозиціями. Я не думаю, що якщо з різних е, органів центральної влади буде звернення щодо необхідності, я не кажу вже, скажімо, а чому не розробити цікавий проєкт е, податкові, податкове знання чи знання про податкову систему України для бразильців, які захочуть сюди приїхати. Не зробити для студентів складний, важкий курс, а щоб людина, яка сюди їде, отримала знання про те, а що з нею буде, коли вона приїде і здійснить якісь кроки. Будь ласка.
Вона туди не приїде.
Е, ну так треба ж імідж України піднімати, тут теж ці завдання. Я е, залишаю ці документи, ви можете з ними ознайомитися. І тут дуже цікаві в рішеннях п'ятого форуму є теж ідеї. Це світове українство висловило, що б вони хотіло, зокрема і для розвитку е, саме дистанційної освіти. А те, що значимість цього, е, цієї освіти виходить за межі знов-таки транскордонно, ще є дуже цікаві неоцінені явища, які от сталися нещодавно із однією з країн, яка видала закон про те, що не потрібно або треба перейти на новий час. І раптом сталося те, чого ми ще не усвідомили.
Електроніка не, пере... не виконала закону певної країни. Ну, це сталося в Росії. І ми отримали взагалі-то фантастичну за своєю схематикою ще не оцінене явище. Те, що Вернадський назвав ноосферою, поступово звужує повноту влади в тій чи іншій країні. Тобто глобальні системи інформаційного забезпечення, якщо вирішили, що вони мають перейти на годину, вони перейшли. І нічого ніхто не може зробити, ніяким законом, ніяким указом. Тому ми йдемо дійсно в руслі тих настанов, які, дай Боже, були зроблені Вернадським і нашими. Я щиро вдячний, даруйте за те, що затримав, передаю документи. І на все добре.
А можно вопрос?
Будь ласка.
А вот эти документы бывают в электронном виде? Мы как-то их увидим?
Ні. Ні. От я передав їх керівникові, а він сам вирішить. Я скажу так, це робочі документи, вони ще те, що пішли на міністерство, я засвідчую, що це є офіційний лист. В якому вигляді ці пропозиції? Там написано, що е, Кабінету міністрів вони мають в остаточному вигляді від всіх уповноважених органів центральної влади надійти до першого грудня. Міністерство освіти має сформувати свої пропозиції до дванадцятого листопада. Всі інші можуть так само е, здійснити ці пропозиції, чи там вказане ще і Міністерство закордонних справ.
Просто были уже очень сходные пропозиции, вот, ну, там не буду говорить, да, чтобы они в, эти, в одну строчку вбили.
Я про це і кажу, тому безперечно, безперечно, і ми можемо від імені конференції, це буде від нашого інституту, від імені конференції, бо ви, Володимир Миколайович, був на нашій конференції нещодавно, ми включили такий самий пункт, не знаючи ще про це звернення, і воно вже в рішенні міжнародної конференції про розвиток дистанційної освіти і е, основних документів про дистанційну освіту в Україні вже війшло в ці рішення. Тобто ми з свого боку і будемо намагатися, щоб і адміністрація президента, і я людина, яка сприйме, це було сьогодні названо Ганна Миколаївна Герман, яка є, безперечно, людина, яка сприймає проблеми розвитку гуманітарної сфери. Ми сподіваємося, що вона теж отримає ці документи.
Дякую, дякую за цікаве повідомлення.
Дякую.
Шановні колеги.